Друзі, всім привіт! Я Вікторія Шинкар, тімлід проєктного офісу GoIT. Сьогодні ми продовжуємо серію мотиваційних відео від наших випускників для вас. В гостях у нас випускниця курсу Fullstack Online Ольга Ніколюк поділиться з нами своїм досвідом в ІТ. Оля, привіт!
Привіт, привіт, дякую, що запросили.
Передусім, розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш?
А, я працюю наразі в бельгійській компанії, це Digital Product Studio. Займаємося як розробкою власних продуктів, так і беремо як під повний цикл розробки там, від ідеї до реалізації інші продукти. Да, працюю на позиції фронтенд-розробника.
А розкажи, будь ласка, яким було твоє життя до ІТ, чим ти займалася і чому вирішила перейти в ІТ?
До ай ті я працювала і, власне, до того навчалася, вища освіта в мене авіаційна, і працювала я далі в авіації там, з четвертого курсу десь, і потім багато років підряд працювала в авіації. Останнє місце роботи – це була державна служба, і десь там я зрозуміла, що ну, я вже не бачила якихось точок для росту в цій сфері для себе. Можна залишити як хобі авіацію, от, а треба було шукати щось інше.
Оль, розкажи, будь ласка, про своє знайомство з GoIT.
А, ну, десь в якийсь період, коли я вже прийняла рішення про те, що потрібно змінювати сферу, а, я почала активно ресерчити, дивитися, а, куди, а, в яку сферу, чому. А, в мене були друзі, тобто реальні там приклади того, як можна перейти в ай ті, і я почала розглядати саме цю сферу. І тоді, ну, хто шукає, да, той знайде. Я ходила на різні вебінари, там безкоштовні, слухала, куди, який саме напрямок вибрати, і десь натрапила на рекламу GoIT. Була реклама безкоштовного марафону по верстці резюме. От я пішла на цей марафон, закінчила його і вже тоді остаточно прийняла рішення, що так, саме ця школа, саме цей напрямок, тому що м- мені, ну, напевно, ось цей марафон, він дав зрозуміти взагалі позицію компанії відносно до студентів, взагалі систему навчання, як це буде відбуватися. Ну, мені здається, що це дуже гарна картинка того, як, як все далі буде проходити. Тому, да, мене все влаштувало, і я вирішила все-таки піти в GoIT.
Клас, клас. Отже, ти пройшла марафон, спробувала і прийняла остаточне рішення, що це, це твоє, ти хочеш цим займатися. От, клас, клас.
Саме так. Так.
Давай розглянемо детальніше етап твого працевлаштування, скільки резюме ти розіслала, скільки співбесід пройшла і коли, власне, настав етап твого безпосередньо першого оферу, коли це було.
А, розсилати резюме, а, так, дуже неспішно, дуже повільно. Я почала після закінчення курсу по React. Я вже розуміла, що вже в мене є якась база, що я можу хоча б пробувати а, дивитися, що, що вони з себе а, представляють, ці інтерв'ю. А, але це було дуже так неспішно. А, активно розсилати резюме я вже почала після закінчення курсів, після того, як ми а, закрили а, командний проєкт. А, так, і а, тоді почала активно розсилати. Бо я вела спеціальну табличку, тому що це був такий активний пошук роботи. А, я вносила, ну, кожного дня моніторила вакансії, створила профіль на Джині, в LinkedIn, моніторила вакансії, відправляла резюме на ті вакансії, які мене цікавлять, вносила ж в цю табличку, щоб розуміти взагалі, куди я подавалась, куди ні. Також якось записувала собі фідбеки, ті, які давали мені компанії. І е, загалом е, десь було розіслано, ну, п'ятнадцять резюме, напевно, і ось останнє, п'ятнадцяте, це вже було з офером.
Оль, які поради можеш дати нашим студентам для того, щоб вони вивчилися, дійшли до кінця та успішно працевлаштувалися?
Перше і основне, напевно, це систематичність. Коли я навчалась, нам постійно, як червоними прапорцями, висвічувалась фразочка, що кожного дня по дві години ти повинен приділяти увагу навчанню, виділяти час. І це правда, обов'язково, не закидати на останній момент. Це особливо, якщо це сфера, ну, я думаю, що для більшості з нас, в якій ми раніше не працювали, це зовсім нова інформація, зовсім новий матеріал, і е, потрібно е, звикнути до, до таких об'ємів і до цієї інформації, тому систематичність – це обов'язково. Вчитися хоча б по чуть-чуть, хоч відео якесь подивитися, конспектик почитати, е, ну, щось, якийсь кусочок кода написати, але кожного дня. І ем, в той же час е, не заганятись в плані навчання, бо можна дуже вигоріти швидко.
Вміти робити перерви, вміти знаходити час, щоб трошки переключитися на, на щось інше, щоб розгрузитися трошки. Бо, правда, матеріалів, інформації дуже багато. Вона складна, її треба якось переварювати, і якщо постійно, ну, якщо не давати собі часу на якийсь відпочинок, може бути дуже складно. Можна просто кинути це все на півдорозі, бо просто не вивести такий об'єм. Угу.
А скажи, будь ласка, з якими труднощами ти стикалася під час навчання і як ти їх долала?
Ну, я думаю, що так, як і всі, в якийсь момент ти такий: все, я нічого не знаю, це дуже складно, я нічого не розумію, а далі буде ще важче. Ну, збираєшся, йдеш, поп'єш водички, прогуляєшся, не знаю, побігаєш, і йдеш знов вчитися. Ну, не, я себе налаштувала так, що в мене не було якби дороги назад. Я собі поставила це за ціль і йшла до неї. Важко було, дуже важко, місцями прям. Але ну, нічого, всі проходять через, через це. І воно того варте.
Оля, давай розглянемо детальніше етап проходження самих співбесід, які питання задавали, в скільки етапів твої співбесіди проходили, що найбільше тобі запам'яталося?
А, ну, напевно, етапи співбесід, вони ще починалися на моменті відправки резюме, а, тому що, як я казала вже, дуже багато е, компаній, які просто не відповідають і, ну, якби ніякого майбутнього далі вже немає. А далі е, все зазвичай з, з тобою контактує ейч ар, ви домовляєтесь про зустріч, дзвінок там буквально на хвилин п'ятнадцять-двадцять, це такий самий е, найлегший момент співбесіди, але в той же час я б рекомендувала, напевно, гарно до нього готуватися в плані якби прояснити свої очікування, що компанія може запропонувати, тому що ці всі моменти проговорюються тут з, з ейч ар, тому що далі будуть технічні співбесіди, можливо, там з командою ще, а от з ейч ар важливо проговорити, наприклад, якщо для вас важливо, щоб там була страховка на роботі, там, чи якщо там стосовно ведення ФОПу, це обов'язково там спитати, ну, чи компанія веде, чи це твоя відповідальність, чи забезпечує компанія технікою, бо є такі е, компанії, які очікують, що у вас буде власний лептоп, і ви будете на ньому працювати. Ну і решта моментів. Тому а, Класно, коли є там списочок питань, я собі такі зробила, і до вже моменту співбесіди з ейч ар я знала, що мені питати, тому да, да, да. Потім, якщо все добре, ну, в мене зазвичай, ну, в мене не було ні одної співбесіди, після якої мені ейч ар сказав, що ні, ви нам не підходите. А, є етап технічної співбесіди, і а, там можуть бути різні моменти. Може бути і live coding, який, ну, мене страшенно збивав, я прям дуже сильно нервувала, забувала все на світі. А, були питання, ну, просто технічні, так. І е, після деяких технічних співбесід можуть запропонувати ще зробити тестове завдання.
Оля, дякую тобі за інтерв'ю. Бажаю подальших кар'єрних успіхів, реалізації твоїх цілей. Впевнена, у тебе ще попереду багато перемог. Ось всього тобі найкращого.
Дякую, дякую, що запросили.
Друзі, це була серія мотиваційних відео від наших випускників для вас. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!